Доброго здоров'я, шановні підписники!
Так, добрий день, діти. Всі повинні бути підписані своїми іменами. Зрозуміло чи ні?
Сьогодні я б хотів з вами поділитися думкою про аніме, яке, мені здається, дуже недооцінили. Річ йде про аніме «Реальна дівчина». Зайшовши в коменти, я побачив від глядачів дуже багато коментів і стикнувся з масою хейту до цього аніме,
Не надо. Не, не, не надо. Я не буду. Я больше не буду.
де більшість глядачів казали, що навіть і п'ять серій не додивилися, бо це дурня, але ж я не дурак, тому вирішив дати йому шанс і не пошкодував. Аніме розповідається про підлітка Хікарі, який є звичайним отаку, який живе у своєму світі, він постійно грає в комп'ютерні ігри, читає мангу та дивиться аніме. У нього немає інших інтересів, тому в юнака практично немає друзів. Усі в школі посміхаються, скажімо, над ним, адже життя молодого самітника здається їм абсурдним і повністю безглуздим. І, можливо, так би закінчилось аніме, Хікарі би там жив би і помер би. <laughs>
Чего, блядь?
Але усе змінює одна дуже цікава річ – знайомство з веселою та доброзичливою дівчиною Ірохою, яка є повною протилежністю Хікарі. Будучи відкритою та волелюбною персоною, незважаючи на різницю в інтересах, Хікарі дуже приваблює Іроху, і вона проявляє до нього симпатію. Спочатку юнак заперечував наявність любовного потягу до Ірохи, коротше, морозився щось дурненький, але невдовзі зрозумів, що це його шанс завести справжню дівчину та спробувати смак реального кохання. Чому я думаю, що це аніме недооцінили, як вам сказати? Так, у ньому є багато мінусів, і мені самому захотілося припинити перегляд після кількох серій. Адже малювання на низькому рівні, рисовка, як це кажуть, не хочу вживати якісь русизми, ну менше з тим. Також там присутні тупі і крінжові ситуації, і, можливо, якесь більше відчуття, ніби дивишся казки від діда Панаса. <laughs>
Ось така в нас хуйня, малята. Добраніч.
І відчуття, ніби дивишся якісь мультики для тупих. Але все змінюється, коли ти знаходиш у собі сили і вирішуєш дати шанс цьому аніме. І тоді у наступних серіях, здавалось би, крінжові і тупі ситуації стають вже не настільки аж тупими. І взагалі ти бачиш зв'язок, що в реальності таких ситуацій повно, і ти з ними стикаєшся кожен день. Поступово ти замічаєш, як починаєш прив'язуватися до самих персонажів, і вже не можеш відірватися, щоб не переглянути наступні серії цього аніме. Не хочу вам спойлерити, але скажу, що я в деяких моментах хапався за голову і сміявся від абсурдних ситуацій і поворотів сюжету, получивши від цього масу задоволення. Навіть скажу більше, що був момент, коли я чуть не пустив сльозу навіть. Настільки це аніме мене розчулило, тому моя порада – вам не слухати різних людей у коментарях під переглядом цього аніме, а знайти сили вам і додивитися його до кінця. І ви зрозумієте геніальність сюжету і геніальність задумку автора. На цьому цей ролик підійшов до кінця. Суть його була така – не слухати завжди масу, тобто всіх людей, адже для кожного, в кожного індивідуальні смаки, і для кожного підходить і різне аніме. Тому дивіться те, що вам подобається, і не слухайте нікого.
Тому поділіться, будь ласка, враженням і напишіть в коментарях, чи був я правий на рахунок цього аніме. Тому бажаю вам успіхів і до зустрічі!
Let's go below zero, hide from the sun. I love you forever. Oh, we'll have some fun. Yes, let's hit the North Pole and live happily. Please don't cry no tears now. It's Christmas, baby. My snowman and me. My snowman and me. Baby.